14 на годиннику. Ви дивитесь денний випуск телевізійних новин Миколаївщини. Я вас вітаю. У Миколаєві відбулася 17-та церемонія нагородження орденом Народний герой України. Ця нагорода була ініційована та запроваджена у 2015 році волонтером Андрієм Боєчка та ювеліром Дмитром Щербаковим.
Орден Народних Героїв України – не державна нагорода. Він виготовляється зі срібла, має індивідуальний номер. Матеріал для виготовлення збирають представники з 50 країн світу. Орден знаходить своїх героїв в особі не тільки бійців, учасників АТО, а й волонтерів, журналістів, медиків, капеланів та меценатів тощо.
Как мы видим за год работы, что бойцы ее очень ценят, потому что серебро для каждого трезубца, которые сегодня будут вручены, они изготовлены из серебра, которое присылают люди со всего мира. Это без преувеличения.
Протягом 15-16 років було нагороджено більш ніж 260 осіб. На цій церемонії нагороду отримали волонтер Сергій Максимченко з Херсонщини, пастор Олександр Хомченко з Донецька, група інформаційного супротиву «Інформнапалм» та 13 бійців АТО.
Один посмертно, легендарный Кила Артур Кашапов. Все знают эту страшную историю, человек, который прошел фронт, страшные бои и погиб дома. Вот его мама в зале находится, что для нас большая честь и большое уважение, потому что память погибших мы должны чтить и не должны забывать.
Отримав винагороду командир 10-ї авіабригади Військово-морських сил України Ігор Бедзай. В березні 2014 року їх частину на півострові Крим було заблоковано російськими військами. Щоб запобігти захоплення бойової техніки окупантами, було прийнято рішення перебазувати літаки та гелікоптери на материк. Це була унікальна операція. Таким чином врятували 7 одиниць військової техніки. Що стосується нагороди, то Ігор Бедзай вже знає, як з нею вчинити.
Награду вручили мне как командиру, но на самом деле ее заслужили все мои люди, те, которые перегоняли технику, и те, которые сейчас ставят бригаду на ноги, и те, которые выполняют задачи. Вот награда всему личному составу.
Нагорода буває двох видів. Одна чорно-червона для тих, хто тримав зброю в руках, друга жовто-блакитна для тих, хто допомагає армії. Орден Народний Герой України буде вироблятися, доки буде знаходити своїх героїв. Денис Костенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.
Тим часом відбувся відкритий конкурс міні-грантів проекту «Бізнес-інкубатор» для інвалідів та учасників АТО. Свої бізнес-плани представили семеро учасників.
Проект бізнес-інкубатору для учасників АТО – це не просто черга тренінгів. Для них це можливість повернутися у мирне життя і не бути в ньому зайвим.
Когда человек возвращается с войны, он очень часто хочет поменять свою жизнь. И многие ребята говорят: я вот вернулся, хочу что-то начать, как это, что, я не знаю. И тогда мы начали приходить к тому, что человека нужно учить, человеку нужно показать, человеку нужно рассказать, с ним надо поделиться опытом.
Тренінги тривали кілька місяців. Учасники готували вдома домашні завдання, які повинні захистити на конкурсі. З сподіваннями міцно економічно стати на ноги прийшли на захист бізнес-планів всі семеро учасників проекту. Вони вже мають власний бізнес і готові поборотись за міні-гранти в сумі від 5 до 25 тисяч гривень. Це лише перший етап проекту.
Конечно, это мало, безусловно, это мало, чтобы открыть свой бизнес. Но мы идем дальше. На сегодняшний день у нас ведутся переговоры с областным советом. Разрабатывается на сегодня программа внесения в областной бюджет, изменения в областном бюджете на второе полугодие, и бизнес-инкубатор, вторая серия, которая заработает с начала сентября, будет уже финансироваться областным бюджетом.
Крім того, на наступному етапі донор проекту Міжнародний фонд відродження готовий інвестувати в бізнес-інкубатор до 2 мільйонів гривень. До речі, і сьогоднішні конкурсанти можуть брати участь у наступному етапі, особливо якщо їхній бізнес успішно розвиватиметься. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.
І до інших тем: мирні переговори. До Миколаївської обласної державної адміністрації прибула делегація громадських активістів Доманівського району на конструктивну бесіду з виконуючим обов'язки голови ОДА В'ячеславом Бонем. Обговорили недільне перекриття траси, проблеми і вимоги доманівців та шляхи їх вирішення.
Вже неодноразово жителі Доманівщини били на сполох, звертаючись до представників облдержадміністрації щодо проблем району. Оскільки жодних дій не було зроблено, терпець людей урвався. Цієї неділі спілка ветеранів АТО Доманівського району, до якої приєдналися атошники з Врадіївки та Первомайську, перекрила трасу біля села Олександрівка. Учасники акції вимагали конкретних змін та зустрічі з представниками обласної адміністрації.
Ми вже билися в всі кабінети. І всі нам говорять добре. Ви як представник влади. Так. Наші ви на певному рівні.
На певному рівні, в межах своїх повноважень.
Нас ніхто не почув і до сих пор не чує, понімаєте? От нема в людей того поняття, що ми хочемо для всіх, не для себе особисто. Ми це робимо і для вас теж.
Аби розблокувати трасу, заступник голови Миколаївської облдержадміністрації зголосився зустрітися в обласному центрі з жителями району. Доманівці, маючи конкретні вимоги, приїхали до Миколаєва зустрітися з чиновником.
Через помилки наших чиновників освітянська субвенція у нас мінус 3,5 мільйони.
Вчителі не тільки не отримують в повному обсязі заробітної плати, а і не йде фінансування на ремонти шкіл, на підручники і так далі.
На сьогоднішній день вступає в дію постанова Кабміну 1024 про оптимізацію ліжкомісць. Ми вимагаємо чіткого виконання цієї постанови, чіткого підходу до кожного району з учетом тих обставин, які є в даному районі.
Окрім цього, в Доманівському районі, за словами громадських діячів, проводяться постійні махінації з землею. Зокрема, з 1998 по 2014 роки 173 гектари земель сільськогосподарського призначення були списані як непридатні для обробки. При цьому їх активно використовували місцеві чиновники.
Це є бумаги, це все є в прокуратурі. І це діло просто запилилося вже 2 роки. Потім ми їздили в налогову поліцію, подавали ці бумаги. Висчитали, що недоходження до бюджету було близько там, що то до 9 мільйонів.
Я затребую эти данные, я их изучу.
Все материалы есть.
Ну, опять же, я думаю, что здесь вопрос не в 173 гектарах, а в принципе, как эту проблему подалось в целом. Если еще раз говорю, у вас в сельсоветах есть люди, которые готовы помогать это выявлять, я туда запущу всех. И налоговую, и земельщиков.
Також делегація вимагає звільнити з посади чинного голову райдержадміністрації Василя Іванченка. Як стверджують люди, за 2 роки його керівництва Доманівський район став одним з найзанедбанішим в області.
Может, это не всегда всем нравится. Я с первого разговора могу что-то пообещать, только если вещи, ну, настолько очевидны, или я предварительно изучил документы. Люди пришли, люди сказали то, что они хотели, то, что у них наболело. Теперь то, что сказано, я буду для себя делать вывод из изученных документов.
Заступник голови облдержадміністрації пообіцяв доманівцям розібратися в наданій документації і вже наступного тижня зробити термінове виїзне засідання у район, щоб на місці вирішувати проблеми. Якщо ж цього не станеться, люди пообіцяли вжити більш радикальних заходів. Катерина Лисюк, Олександр Пан, Олег Бортніков, телевізійні новини Миколаївщини.
Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. Ми продовжимо фестиваль «Спортивна дитина. Здорова країна» відбувся у дитячому оздоровчому центрі для дітей-сиріт «Орлятко», що у Рибаківці. Захід присвятили Міжнародному дню олімпійського руху. На спортивному святі побувала і наша знімальна група.
Табір «Орлятко» проводить подібні зустрічі кожного року. Вже втретє гостями заходу стали видатні спортсмени, які, власне, і створили та організували це незабутнє свято для дітей.
Наша цель – привлечь больше детей к спортивным различным детским юношеским школам, чтобы дети уходили от криминала, а больше участвовали в спорте, потому что только спорт может принести мир и благополучие в нашем мире.
Главная цель этого мероприятия – это популяризация здорового образа жизни, спорта и в Конкретно в сегодняшнем мероприятии популяризации боевых искусств и популяризация детей, привлечение в школы боевых искусств.
Для дітей запропонували різноманітні конкурси та естафети. Організатори розділили учасників на три команди, кожна з якої продемонструвала гарну фізичну підготовку і суперницький дух. Перемогу здобула команда «Берізки». 14-річний Вадим, учасник команди переможниці, розповідає, останні 5 років кожного літа з великим задоволенням проводить свої канікули в цьому таборі.
Наша команда «Берізки» побідила, ну, бо у нас команда була спритна, і ми старалися командою, підтримували наш «Берізки». Ну, мені тут подобається те, що тут розваги, море, можна віддихнути.
Переможцям та учасникам змагань вручили подарунки, грамоти та заохочувальні призи. На майбутнє організаторами свята заплановано чимало зустрічей та заходів з очищення навколишнього середовища і залучення молодого покоління до спорту.
То есть нам надо показать тех людей, которые уже добились чего-то в спорте, и они у нас являются моделями для подражания. Проводим много мероприятий по летом, и вот еще в сентябре мы будем проводить мероприятия, посвященные Дню физкультурника. Будем стараться провести не только в Николаеве, еще в других городах.
Свято спорту вдалося. Всі присутні, організатори змагань та самі дітлахи залишилися задоволені та очікують на нові зустрічі в наступному році. Дмитро Фіртич, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини.
І впродовж спортивної тематики вперше на стадіоні дитячо-юнацької спортивної школи номер 3 відбувся третій тур Південної бейсбольної ліги. Команди з Миколаєва, Одеси та Чорноморська боролися між собою за вихід до вищої ліги.
Південну бейсбольну лігу створили лише цього року. В ній беруть участь три команди з південних областей України та три команди з Молдови. Як зазначають самі гравці, в одній команді біч-обіч грають люди різного віку.
Этот турнир для нас – это сыгровка молодых, опытных игроков, поэтому я стараюсь здесь экспериментировать, чтобы молодежь немножко подтягивалась до нормального уровня и не боялась уже играть, скажем так, на соревнованиях высокого уровня.
За очки в турнірній таблиці змагалися команда «Шторм», яка складається з вихованців секції бейсболу комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Комунарівець» та миколаївські бейсболісти зі стажем, команда «Морські дияволи» місто Одеса та «Дельфін» місто Чорноморськ.
Сама игра, она захватывает, это атлетичные шахматы их называют. Там постоянно меняется ситуация на поле, постоянно надо играть мозгом даже больше, чем ногами и руками. Поэтому очень игра захватывает и интересно в ней играть.
Я в своих игроках уверен на все 100. Мы будем стремиться к победе, а там что получится.
Честь розпочати турнір та зробити першу подачу надали виконуючому обов'язки начальника управління з питань фізичної культури та спорту Миколаївської міської ради Олегу Машкіну.
Для меня это новый вид спорта, ну как новый, он у нас просто плохо развит, мало о нем говорят, поэтому пришел посмотреть, поддержать ребят, они тренируются, посмотреть, Что у них получается, что у них не получается, изучить их проблемы. Будем всячески помогать этому развитию, этому виду спорта. Вот ребята подарили мяч, биту, будем тренироваться вместе с ними.
Кожна з команд провела по дві гри з суперниками. На поле за правилами від кожної команди виходило по 9 гравців. За результатами турніру першої ліги найбільшу кількість балів отримала миколаївська команда «Шторм». Вже 2-3 липня наші бейсболісти прийматимуть у себе в рамках чемпіонату України з бейсболу команду вищої ліги. Катерина Лисюк, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.
Що ж, на цей час це була вся інформація. Наші знімальні групи працюють на інших подіях і вже найближчий випуск телевізійних новин Миколаївщини дивіться о 19-й, тоді і побачимось.